Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Чудодійні хрестики, з вами я, Ольга. Сьогодні я вирішила зняти відео про процес, з яким я беру участь у СП Юнони. СП 80 днів навколо світу. Я вже сьогодні другий день вишиваю, а вчора забула зняти. Ось, ну то послухайте, якщо вам цікаво, що це за процес. Процесик у мене по схемі від Катрусі Юа. Називається герб України з маками і калиною. Вишиваю я на 16-й аїді чорного кольору, як ви бачите. Ось, і вирішила я поки чорний колір не чіпати. Тому що оце, де, бачите, де місця у мене не зашиті, там повинен бути чорний колір, то я спеціально вибрала чорну аїду, щоб спробувати, як воно буде виглядати. Якщо буде виглядати добре, то я не буду зашивати, коли вже закінчу всі інші кольори. Якщо буде недобре, то я, звичайно, зашию чорним. От, ниточками СХС я вишиваю на 16-й аїді. Прекрасна робота, ниточки дуже добре лягають, легко шиються. Тут 75 кольорів у цій роботі, і із них блендів, по-моєму, 24, якщо я не помиляюсь. От, ось такий процесик. Тут же вишито майже 25%, 24,8%. Тобто я вже за ці два дні трошки підігнала. Починала 24, оце, якщо вам видно, ось, дивіться, оце у мене, оце я ось зашила, отут от пододавала. Розумієте, тут така робота, я вишиваю в техніці по кольорах. Тобто я ниточку вдіваю в голочку і дошиваю, допоки не закінчиться ниточка, потім беру іншу ниточку і іншого кольору і зашиваю далі. Тому в мене, бачите, такий розкид хрестиків ось іде. І якщо я тут навіть вишью там 100-200 хрестиків, так як у нас по плану 100 мінімум 100 хрестиків, то 100 хрестиків це ні про що, воно зовсім-зовсім не буде практично видно, якщо буде такий розкид. Якщо десь буде все разом, то ще щось може і видно буде, а так видно дуже не буде, ну, тим не менш. Я вишиваю так, як мені зручно. От, в такій техніці мені це подобається. Тут доволі багато на квітах, на калині, багато одиначок. Тому ось, бачите, які розбіжності кольорів ідуть.
Ось по всьому майже полотну. Ось так. Я вже намагалася так трошки кольори підігнати, щоб більш-менш якось компактніше було. Ну, от що я зробила за ці 2 дні, неділя, понеділок, сьогодні вівторок. І ось сьогодні третій день буду сідати вишивати. Що в мене є з помічників? Ось подивіться, у мене ножнички, нитковитягач. Вишиваю цю роботу, це єдина робота, яку я вишиваю на рамі. У мене рама 50-сантиметрова, там 52 сантиметри, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. Вже точні параметри і забула, чесно <laughs> кажучи. Ось, зробила таку натяжечку, все добре, мені подобається, доволі зручно вишивати, все полотно видно. Ось такий Дід Мороз мені допомагає. І оце моя схемка на планшеті. А оце, дивіться, я зробила таку собі приспособу. Взяла звичайну мочалку, розвініяла, і тут у мене знаходяться голочки, якщо у мене не виходить довишивати бленди. Бленди назад не замотаєш особо на планшетку або на бабінку. На планшетку ще якщо вдінеш, то ладно, а на бабінку особо не замотаєш обратно. Так що я взяла собі отаку мочалочку для посуду. Бачите, нічого такого складного. Вибачаюсь за такий безлад, але це робочий процес. Це робочий процес. Пишу дані, бачите, пишу номери і все втикаю, якщо ниточка не закінчується, тому що в блендах тут зазвичай вони якось ідуть дуже мало, по розкид хрестиків великий, і воно не закінчується, так би мовити. От, то я отак от втикнула, щоб трошечки хоча б зменшити площу відшиву, втикнула, і воно тут стоїть. Бленди я підготувала. Якщо в мене, бачите, всі ниточки у мене у бабінках. Я люблю таку організацію. Мені так зручно, мені так ниточки не тіліпаються. Зазвичай всі такі у мене процеси, але життя вносить свої корективи і доводиться щось трошечки міняти. Оце у мене бленди. Оце бленди. Взяла я таку планшеточку, ось обрізала, щоб воно не величезне не було, щоб воно так от влазило, і оце все у мене закривається. Таку я собі зробила, приспособила таку коробочку, це вже вона веде у мене другий чи третій процес, ця коробочка. І ось такі понаписувала номери ниточок, підготувала, повдівала і все, і ніяких проблем. Тобто все доволі зручно. Тут ниточки, тут голочки, і все у мене виходить.
В бобінках всі інші ниточки. Пишу я, бачите, тут ось у мене написано, а тут у мене торчить з ниточки номерочок. Чому так? Тому що тут пластикова бобінка і незручно дуже на ній писати. То я отак от взяла, замотала, ніяких проблем. Отут, як ви бачите, ось у мене іголочка знаходиться. Чому? Тому що я знову ж таки кажу, щоб дуже сильно на весь цей не розплітатись на все полотно, то ниточка, якщо не закінчилась, я втикнула, замотала і всі діла. І в мене все добре, і все ось у деяких воно не в кожній, а в деяких, тому що зазвичай я ниточки дошиваю. І ось так мені зручно. Ось така у мене організація для мого цього процесу, з яким я беру участь у СП. І мені все зручно, і це мені подобається. Чому я взяла саме цей процес? Тому що щось у мене він вже почав переростати в довгобуд. Тому що процесів доволі багато у мене розпочатих, а за всі щось я так напланувала, що я не те, що не встигаю, мені спішити нема куди, але я взялась за процеси новорічні, щоб підігнати новорічні процеси, а потім брати всі інші і працювати над ними. То ось я вибрала саме цей процес, щоб він у мене за 80 днів, я вважаю, що він у мене ого-го як просунеться. От. Так що, дівчата, хлопці, такий у мене процесик, я його дуже люблю. Вважаю, що він дуже вдалий. Схема офігенна. Офігенна, 75 кольорів, ну, проробка дуже класна. Бачите, виглядає, ну, чудово, чудово виглядає. Вона буде доволі велика, ця картина. І дай Бог, що нічого не завадить, сил, терпіння, наснаги і бажання у мене вистачить, і все в мене закінчиться. Робота класна, взагалі всі роботи в мене класні. Тому, кому цікаво, підписуємося, ставимо лайки, коментарі, слідкуйте за цим процесом відшиву, і я думаю, що буде цікаво. Буде не 10 хрестиків на тиждень, а буде норма і вище норми. Тому всім гарного дня, всім бажаю гарного настрою. Всім пока, до нових зустрічей, дівчата і хлопці.